Христос посеред нас, возлюблені у Христі, сьогодні на богослужінні звершується літургія на передосвячених дарів. Ось і підійшли до завершення дні Святої Чотиридесятниці. Попереду на нас чекають дні Страсного тижня. Тепер кожен нехай сяде і підведе підсумки, що було на початку і що є тепер. Була купівля, тож яка виручка? Чи є бодай якийсь прибуток? Випробували себе ми на перегонах у боротьбі із гріхом, але чи досягнули очікуваного результату?
Сьогодні особливий скорботний день для українського народу – день поминання жертв аварії на Чорнобильській атомній електростанції. Чин поминання відбуватиметься на божественних літургіях та заамвонних молитвах по всіх храмах, церквах та монастирських обителях нашої держави. Запалімо і ми свічку пам'яті за загиблими у катастрофі. А також за церковним календарем вшановуємо святу мученицю Фомаїду. Будучи хороброю християнкою, у своїй родині вона дотримувалася доброти, вірності та покори до чоловіка. Проте свекор Фомаїди загорівся нечистим бажанням до своєї невістки, і коли його син уночі пішов ловити рибу, він почав вмовляти жінку на гріх. Фомаїда ж казала йому схаменутися, але свекор домагався свого. Тоді свята праведниця вигукнула: «Якщо ти навіть і розсічеш мене навпіл, я не зраджу заповіді Божій». Тоді розлючений свекор підняв меч і вбив її. Убивцю відразу ж дістала кара Божа. Він миттєво осліп і не зміг знайти дверей, щоб утекти з місця свого злочину. Сама ж свята мучениця Фомаїда після своєї кончини отримала дар від Бога – допомагати всім, хто в молитві просить її помочі у боротьбі із плотськими гріхами.
Дорогі наші брати та сестри, адресуємо нині вітання і іменинникам, зокрема тим, кого називаємо Марфа та Артемон. А звертаючи увагу на щирі поради святителя Миколая Сербського, скористаймося його порадою. Чи знаєте ви цінність свою? Вона дорівнює кількості людей, які не можуть жити без вашої турботи. Трудімось ж і ми на славу Божу.